No member-elect having received a majority of the votes cast, the Speaker has not been elected.
У Палаті представників Конгресу США другий день поспіль не можуть обрати спікера. Більшість мають республіканці, тобто противники президента-демократа Джо Байдена. На посаду спікера вони висунули Кевіна Маккарті. Проте одна фракція республіканців відмовляється його підтримати. У середу зробили четверту, п'яту та шосту спробу обрати кандидата. Частина республіканців, попри заклик екс-президента Дональда Трампа, голосувала за вперше обраного конгресмена Байрона Дональдса. У нижній палаті Конгресу в республіканців зараз двісті двадцять два крісла. Для перемоги Маккарті треба щонайменше двісті вісімнадцять голосів. Попереднього разу Палата представників не змогла обрати спікера в першому турі аж у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, тобто сто років тому. Тоді голосувати довелося дев'ять разів. Цього разу вибори проводитимуть доти, доки спікера не оберуть. Тільки після цього палата зможе привести до присяги новообраних членів та почати ухвалювати закони. Скільки для цього знадобиться турів голосування та часу, поки невідомо. Наприклад, тисяча дев'ятсот двадцять третього року на це пішло кілька днів. Маккарті – представник Каліфорнії, очолює республіканців у нижній палаті з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Він також керував зусиллями однопартійців для завоювання контролю над палатою на проміжних виборах дві тисячі двадцять другого року.
Listen, we've been going through this campaign, talking to a lot of members.
Опозиційній фракції республіканської партії Маккарті не подобається з низки причин. Зокрема, від нього вимагають поступок, включаючи спрощення процедури імпічменту спікера.
Honorable Kevin McCarthy of the state of California has received two hundred and three.